Юрій Марченко зі мною на зв'язку, голова Товариства лісників України і завідуючий кафедри ботаніки, дендрології, лісової селекції Національного університету біоресурсів і природокористування України. Юрій, добрий вам день.
Доброго дня, Юрій Марчук, уточнюю на всякий випадок. Доброго дня вам, доброго дня колегам, доброго дня слухачам.
Перепрошую, будь ласка. Перепрошую, це титрувальники мені зробили помилку, але сьогодні, ви ж розумієте, Страсна п'ятниця, це чорти водять нас.
Це може бути, я вірю.
Чорти водять, це все, це не ми винні, це чорти. А, Юрію, от ви як спеціаліст в даній галузі, як можете оцінити саме збитки екологічній системі і лісу українському, тому що принесла вже тому той більше року окупації, яку влаштовує Російська Федерація на нашій території?
Давайте, з вашого дозволу, розділимо проблему на декілька складових.
Так.
Біля 1 700 000 гектарів – це лісів, які вийшли з окупації сьогодні в тих областях, які звільнені від російського окупанта. Це північні регіони Київщини, Чернігівщини, Житомирщини, Сумщини. Це ті ліси, які ми вже бачимо, в якому вони стані. В тому числі біля 500 тисяч гектарів – це лісів, які заміновані, і сьогодні біля 10% тільки пройшли розмінування. Ви розумієте, що розмінування аграрних ділянок – це пройти, навіть є техніка, яка дозволяє на висоті 4 метри визначити мінування. Є техніка важка, яка дозволяє пройти по території, розмінувати, на прикладі досвіду Хорватії, яку використовують в Україні. В лісі можна тільки працювати вручну. Саперам індивідуально проход шукати. Тому я думаю, ще не один рік у нас буде ця проблема, тому що в лісі не так просто знайти те, що попало. Багато снарядів, багато мін. У нас є жертви серед лісівників на Житомирщині, Київщині, коли люди підривалися на наші техніки, навіть на лісових дорогах. Дуже важка ситуація в лісах, які сьогодні знаходяться в окупації. Це Олешковська зона, це відома Олешковська пустеля, заліснена лісниками, більше 100 тисяч гектарів, які сьогодні горять, які сьогодні без пощади рубаються. Це ті барханні піски, які лісівники України зупинили їх рух в 50-60-ті роки. Зона Луганщини, це якраз пойма Сіверського Дінця, шикарні рукотворні ліси, створені в районі Кремінної, Новоайдару, Сєвєродонецька. Я був в цих регіонах, знаю ці ліси, в якому вони стані були. Я розумію, в якому стані вони сьогодні, коли там йдуть бойові дії. Фактично знищений Великоанадольський лісовий коледж і знаменита Великоанадольська лісова дача посаджена в свій час в 19 столітті якраз лісівниками, які прийшли до нас з Росії, сьогодні росіянами знищена повністю.
Мова не йде не тільки про ліс в розумінні дерева чи кущів. Мова йде про цілий біогеценоз, який знищується в цілому в лісі. Це ґрунти, які заражені сьогодні хімією після того, як там зірвався снаряд. Це біологія ґрунту, яка знищується повністю. На відновлення цих ґрунтів прийдеться потратити не один рік, а можливо десятиліття. Це складний процес. Ми маємо втрати, безумовно, і в тваринному світі. Ми фактично втрачаємо четвертий транснаціональний коридор перельоту птахів через Азовське море, тому що там йдуть бойові дії, і ми можемо втратити і період гніздування цих птахів, особливо хижих птахів, які гніздуються, які потім на наших полях збирають мишей і інших шкідників, які ми втрачаємо врожай. Тобто це комплексна проблема. Я вже не говорю про втрати на фронті. Сьогодні 2100 лісівників в Збройних силах. Ми кожну неділю маємо бойові втрати людей, 68 лісівників загинуло, 119 ранених, 80 пропало безвісті. Це втрати в сім'ях, це втрати кращого генетичного фонду України, в тому числі лісового господарства. Тому це складний процес на відновлення лісу. Не просто ми повинні посадити. Ми посадимо ці ліси, не можете не сумніватися. Ми знаємо, як вирощувати садивний матеріал. Но біологію лісу, ось біогеоценоз весь відновити буде вкрай непросто, і на це потребується не один рік і не одне десятиліття. Ми повинні відновити ґрунти, ми повинні відновити ліс, ми повинні створити умови, щоб ліс був живий, щоб ви прийшли в ліс, співала птаха, щоб ви побачили косулю, оленя, зайця, лисицю. Оце повинно бути відновлено, це повинен бути довгий процес, і для цього сьогодні ми навчаємо лісівників майбутніх, студентів, якраз орієнтуємось на це питання. Ну, безумовно, це робота на замінованих територіях. Ще раз підкреслюю, сьогодні 1 700 000 гектарів пройдено війною тільки в лісагентстві, а це ще комунальні ліси півночі України. Це Чорнобильський біосферний заповідник 265 тисяч гектарів. Це дуже непрості моменти, які треба лісівникам України найближчі роки витягнути буквально, щоб вони вернулись до того стану, який ми знаємо.
Слухайте, ну а це розумію, ті території, які поки що окуповані, ті території, які заміновані, ми не знаємо, коли ми зможемо їх відновлювати. Але все одно деревина Україні потрібна, ліси Україні потрібні. Скільки часу, от скільки, умовно кажучи, от нам по-простому поясніть, скільки ростуть дерева, аби потім ми їх могли відрубати, тобто оновлення лісу. Тобто для того, аби ми зараз могли...
Давайте
Так.
візьмемо основні лісоутворюючі, базові лісоутворюючі види, як говорять в народі, породи українських лісів. Це сосна звичайна, 33% в загальному балансі лісів України. Це Полісся в першу чергу. Вік головного користування, коли можна її рубати, вона дає самий великий ефект по деревині, це 80-100 років.
Дуб, наш дуб черешчатий, друге місце займає по площі лісів України. Його вік стиглості наступає в віці 100-120 років. Ялина відноситься до такої ж категорії на третьому місці, як і дуб у віці 80 років. Тобто той ліс, який ми посадимо на місці знищеного, набере. Ну, якщо ліс післявоєнний, після військових дій в 45-му до 45-го року посадили в 50-х роках, він тільки зараз набуває віку стиглості. Тобто те, що будемо садити в цьому році і в слідуючих роках, це не навіть для дітей, це для внуків і правнуків. Тобто це не довгий і непростий час виховати таке покоління лісів. Україна має достатні запаси лісів на центральній частині, в Карпатах, в Поліссі, але втрати лісів на південно-східному регіоні, які грали величезну роль по захисту врожаю, це агролісомеліоративні насадження, це які захищали поля від вітрової і водної ерозії, це достатньо серйозний процес, який ударив в тому числі і по аграрному сектору України. Тому це непроста робота, але ми знаємо, як це робити. Я вірю в те, що лісівники це зможуть зробити.
Юрію, а скажіть, будь ласка, можливо, варто, як ви вважаєте, можливо, є сенс запроваджувати якийсь мораторій або якесь обмеження на вирубку лісів в промислових потребах?
Такий мораторій в розумінні екологічно він є. Кожне лісогосподарське підприємство раз в 10 років проводиться експедиційне лісовпорядкування. Це проектний інститут посилає туди спеціалістів, які визначають вік кожного насадження, заходять в кожний кусочок лісу, визначають вік, визначають, що в ньому робити. Зводиться баланс по кожному підприємству раз на 10 років, і об'єми рубок по такому підприємству, а це так звана в нас називається в нашому сленгі розрахункова лісосіка, затверджується Міністерством екології. Сьогодні в українські ліси в цілому щорічно мають річний приріст біля 40 мільйонів гектарів кубомаси. Таким чином, на корені у нас в українських лісах стоїть біля 2 мільярда 300 мільйонів кубометрів деревини. Ми зараз використовуємо, тобто рубаємо біля 18 мільйонів кубометрів. Це менше 50% від того, що можна було б використовувати в цілому. Ну, Європа використовує в середньому 70-80% від такого запасу. Тобто у нас достатньо екологічно безпечна розрахункова лісосіка, яка дозволяє забезпечити працю. Ви не забудьте, що в нас працює в деревообробці біля 300 тисяч людей, і кожен кубометр деревини дає 10 робочих місць. Це деревина, це меблі, дає екологічна складова, дає екологічні послуги, це зв'язаний вуглець, але вуглець зв'язаний в кожному стільці, він залишається тут до тих пір, поки ця меблі служать нам. Це дерев'яні будинки, особливо післявоєнне будівництво, я вірю в те, що це буде Достатньо просте, але в основному, яке є в Європі, дерев'яне будівництво, яке дозволить швидко підняти, за місяць-півтора підняти будинок для переселенців. Тобто дерево, як говорять гуцули, супроводжує людину, знаєте, людина живе, говорять гуцули, від дерева до дерева, від колиски до домовини. І кругом дерево на всьому житті. І живе, і то, що треба заготовити, і то, що треба пічку розпалити, і то, що треба меблі побудувати, і хату, і вікно, і двері, і підлога. Ніхто ж не хоче в пластмасі жити. А в нас ще ждуть зелені технології. Це біоресурси, це біоенергетика і все інше.
Я зрозумів вас. Юрію, я вам дякую. Юрій Марченко, не Марчук.
Марчук.
Марчук, все, от Марчук.
Так.
Дякую, мене виправили вже. Юрій Марчук, голова Товариства лісників України і завідуючий кафедри ботаніки, дендрології, лісової селекції Національного університету біоресурсів і природокористування.